Всім вітання, громадська організація «Активна громада», Олег Дубовський. Шановні жителі Жовтанецької територіальної громади, зокрема села Ременів. В чатах влада і так само я публікував, що завтра, 8 числа, після обіду відбудеться перша робоча зустріч групи для затвердження стратегії розвитку Жовтанецької територіальної громади. Вірніше, буде розглядатися пропозиції. Тому громадська організація «Активна громада України» долучається до того процесу, і я вчора інвестував свій час, щоб підготувати стратегію розвитку, саме акцентувавши увагу на проблемах села Ременів і врахувавши її в стратегію розвитку нашої громади. Дякую всім, які дзвонили, телефонували, писали, надавали пропозиції. Я все це систематизував і висвітлив в таких 10 розділах даної стратегії. Тому я тут це написав на листочку, щоб я не забув. Перше — це соціальна підтримка мешканців. Що тут можна зробити? Це запровадити дієву програму підтримки родин загиблих воїнів. Не тільки, скажімо так, коли людина померла, вшанувати її пам'ять і так далі, але й не забувати і пізніше. Це дуже важливо. Так само і учасники бойових дій, так само і багатодітних та малозабезпечених одиноких родин матерів. Забезпечити психологічну підтримку та адресну допомогу, вести регулярний моніторинг потреб вразливих категорій населення. Цей пункт важливий, і в деякій мірі Богдан Іванович Пецеляк на виконкомі говорить, це питання вирішується, адже виділяється, затверджується і виділяється різного виду допомога. Оскільки я не маю змоги бути членом виконкому, оскільки наші депутати утримались затвердити мене членом виконкому, на відміну від інших депутатів, від інших сіл, які все ж таки підтримали, але наших чотири депутати сільських, за винятком Андрія Гришина, просто утримались, тобто